Як ви ставитесь до марафону, до цих єдиних новин? Нещодавно наші чиновники обґрунтовували тезу, що це вікно українців в об'єктивний, правильний, незаангажований і незманіпульований світ. Тобто, дивлячись марафон, ми отримуємо об'єктивну інформацію. Але у громадян України давно є підозри про те, що з єдиним марафоном щось не так. Адже в єдиному марафоні так довго і наполегливо різні експерти, навіть деякі журналісти, або за власним покликанням, або, можливо, за примусом редакційної політики, так довго транслювали громадянам України всякі нісенітниці, які потім не знаходили підтвердження, що громадяни поступово почали втрачати віру в марафон. Як ви думаєте, чому це відбулося? Я спробую висловити свою думку, а ви в коментарях напишіть вашу думку. Чому українці почали втрачати довіру до марафону? Моя основна думка полягає в тому, що виною навіть не те, що в марафоні говорили щось, що потім не ставало реальністю. Так функціонує Україна вже останні років 15. Чиновники нам говорять, а потім воно не справджується. Нам обіцяють, але не виконують. Так ми бачили в 2013-му, пам'ятаєте, асоціація з Європейським Союзом, це європейські пенсії, це європейські зарплати, це європейські дороги, медицина. Ну, коротше, все європейське, але нічого цього не сталося. Сталося набагато гірше і трагічно в нашій країні. Потім в 2015-2016 році нам обіцяли, пам'ятаєте, вибори там, 14-й рік, всі справи, закінчити війну обіцяли. Пам'ятаєте, да? А потім в 2019 році нам обіцяли, в 2020 році нам обіцяли, і, ну, не все виконалось. Тому українці мають певний імунітет до обіцянок. Ми з вами, на жаль, не пам'ятаємо, що нам обіцяли, і дуже рідко намагаємось зіставити обіцянки і те, що виконано в результаті. Тому не це, я думаю, є причиною кризи єдиного марафону. На мою думку, криза єдиного марафону в тому, що українці з деякого моменту відчули, що через єдиний марафон їм намагаються, нам з вами, намагаються надіти на голову відро. Відро. І стукають по ньому, розповідаючи, що це колокольний дзвін. І те, що ви чуєте шум в голові, це не тому, що у вас вже голова болить від ідеології, яку вам нав'язують, а від ідеології, якою заміщують об'єктивність. А це дійсно Божий дар.
Так от українці помітили, що замість об'єктивності, замість раціонального погляду на світ, нам транслюють наратив. От ми часто говоримо про ворожі наративи, але в понятті наратив нема нічого поганого. Якщо він правильно використовується, наприклад, діти в п'ятому класі вчать історію, там, ну, наприклад, там, середніх віків, і їм розповідають таку казку. Це наратив, тобто без деталізації, схематично, описово, але так, щоб це було цілісно. Будь-який міф – це наратив, казка – наратив. Дуже багато чого є наративного, і в цьому нема поганого. Але тоді, коли ти перед небезпекою, а тобі замість об'єктивності, замість довірливого, нормального відношення і об'єктивної інформації вішають на голову казку, ти починаєш замислюватись, а чи дійсно тобі говорять правду? Адже якби тобі брехали, але життя від цього твоє ставало кращим, ти просто, як було в фільмі «Матриця», щастя в невідомості. Тобто ти не знаєш, ну і добре, що не знаєш. Але ж проблема в тому, що від брехні, яку інколи нам говорять, а інколи це не брехня пряма, а така напівправда, не повністю правда, життя наше стає від цієї напівправди гіршим. І от усвідомивши це, українці почали втрачати довіру до марафону. Бо замість об'єктивної, важливої, ключової інформації, поданої реально, як вона є, українцям почали транслювати ідеологеми, наративи, казки, міфи, а часто і просто образи відносно тих або інших людей, навішування ярликів, створення картини, яка не відповідала реальному стану справ. І ось тоді марафон почав втрачати довіру українців. Але соціологи наші не здавались, тому що соціологи говорили: ні, українці дивляться марафон. І ми неодноразово з вами бачили, як наші місцеві соціологи, інколи це в лапках соціологи, розповідали про те, що українці дивляться марафон, розповідали про те, що українці вимагають продовження марафону, і це єдине джерело об'єктивної інформації. А тут зрада, підкралась зрада. Американська компанія USAID, а вона в Україні працює і дуже багато грантів роздає. Це якраз оті агенти іноземного впливу, на мою точку зору.
Вони провели дослідження. І це вже не українська соціологія. Це вже не вороже ІПСО, яке можна назвати ворожим ІПСО, якщо воно не відповідає нашому уявленню або нашій ідеології. Це вже USAID, Америка. І ось вони провели опитування. Згідно з проведеним опитуванням, думки українців щодо єдиного телемарафону суттєво розділилися. Майже половина опитаних, 45%, підтримують його закриття, тоді як 32% хочуть зберегти телемарафон до завершення війни. Довіра до телемарафону також залишається на низькому рівні. 37% опитаних довіряють інформації, що там подається, лише, написали, 37. У той час як 43% висловлюють недовіру. А тепер давайте буквально одною ремарочкою. USAID – це Сполучені Штати Америки. USAID, коли дає таку інформацію, це вже не просто опитування якогось телеграм-каналу, який нам не подобається. Це вже не просто опитування якоїсь громадської думки, яка нам не подобається. Це вже не якесь вороже ІПСО, яке каже, що марафон не впливає або навпаки негативно впливає. Це вже не думки якихось громадських діячів, які нам не подобаються. Це вже Сполучені Штати Америки. І вони ось таким опитуванням кажуть: телемарафон втрачає довіру серед українців. А ви продовжуєте його фінансувати, ви продовжуєте туди транслювати якісь меседжі. Але головне те, що Америка дає сигнал, що ось цьому марафону, який підтримується владою, який фактично за 2,5 роки війни дійсно був єдиним таким широким джерелом інформації, і куди дійсно запрошують дуже багато і військових, і освітян, і громадських діячів, і політичних діячів, і державних діячів, і навіть блогерів, і людей, які просто за волею своєї от внутрішньої організації хочуть допомагати Україні. Так от виявляється, що USAID ставить під сумнів марафон. Тепер давайте з вами подумаємо, а для чого і чому це робиться. Подумайте і напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому сьогодні USAID випускає отаке опитування, яке ставить під сумнів ось це єдине, давайте будемо відвертими, державницьке джерело влади. Чому так? Що хоче USAID цим нам сказати? І на що вплинути?
Я за те, щоб ми в своїй країні були повновласними господарями. Я за те, щоб в нас в країні нас не хитали постійно від печива Нуланд до якихось проросійських наративів в тому плані, що а давайте кудись об'єднуватись. Я за те, щоб ми зберігали свою автентичність. Я за те, щоб ми прочитали Конституцію України, де написано, що Україна є суверенною незалежною державою. Це два різні поняття. Суверенна і незалежна. Суверен ти сам визначаєш. А коли ми постійно то там, то тут, то наліво, то направо, то в нас одні приходять на нас впливають, то там змінюється політика, на нас знову впливають. І ми постійно колихаємо, хитаємо своє же суспільство, тому що, на жаль, у наших чиновників часто немає власної думки. Є лише думка когось, кого ми слухаємо, завдання домашні кого виконуємо. І так вже 33 роки. Україна повинна відчути себе гордою, незалежною країною, країною вільних людей, країною, в якій не тиснуть на громадян ідеологією, країною багатих людей, країною, яка захищає свої національні інтереси. І буде це тільки тоді, коли, перше, ми знімемо ідеологію по країні, друге, не будемо українцям з різних регіонів нав'язувати цінності регіонів інших, а просто будемо радіти, що ми такі різні, що ми в одній державі, але можемо поїхати в Харків, там насолодитися однією атмосферою, поїхати в Закарпаття, там інша атмосфера, у Львів, у Тернопіль, Одеса, Миколаїв, Кропивницький, Чернігів, Чернівці, Київ. Бачите, скільки в нас всього. І ось коли ми це знімемо, ми тоді зрозуміємо, що наша сила в багатоманітті. І нам не можна нічого нав'язати, тому що ми не є монолітом, про який хочуть нам нав'язати наші чиновники. А ми моноліт багатоманітності. І нам не можна нічого нав'язати, тому що в нас є різні думки, різні точки зору. І це може стати захистом для чиновників відносно того впливу, який здійснюють, на жаль, але здійснюють великі держави, які мають великий вплив на світову політику. Отак можна захищатись, говорячи про те, що мешканці Закарпаття не приймуть цю ідею, мешканці Харкова будуть проти такої концепції. Тому ми врахуємо, що в світі відбувається, але спробуємо виробити таку модель, яка для всіх українців буде прийнятною. А ось коли ми звідти щось беремо і намагаємося натягнути сову на глобус, то тоді ми маємо отаку халепу. От тоді українці починають втрачати довіру до чиновників, до експертів, до влади і потім до одне одного. Я проти цього. Нам потрібно зберегти країну, суспільство і довіру до влади. Без цього бути не може. Ми не можемо розвиватися, ми не можемо рухатись вперед, коли ми в опозиції до влади, влада в опозиції до громадянського суспільства, українці одне одному не довіряють, бо розділені чиновниками. І єдине, хто на цьому всьому гріє свої ручки, це чиновники, яким все це вигідно, тому що поки йде суцільна сварка, у них набиваються кишені. Все, як казав попередній президент, доларами, євро, єнами. Сьогодні додані злитки золота, земля, закордонна нерухомість і нерухомість в Україні, годинники. Ні, не отакі <laughs> за 2000 гривень, ні, а за 20 і 200 тисяч доларів. Вони вміють жити гарно. Вони вміють жити гарно, експлуатуючи наш страх, експлуатуючи наші емоції, експлуатуючи нашу недовіру одне до одного, і це потрібно зупиняти. Не забувайте підписуватись, далі буде.